Вітаю, шановні члени конкурсної комісії. Після перерви продовжуємо наше засідання. На елек... Ми отримали від вас оцінювані пропозиції по двом критеріям, узагальнили їх і також направили вам на пошту. Сподіваюся, що ви їх отримали. Зачитаю узагальнену кількість балів по кожному проєкту. Громадська організація Всеукраїнська організація осіб з інвалідністю зі слуху, Українське товариство глухих. Назва проєкту «Соціалізація та інтеграція осіб з інвалідністю, які мають порушення слуху та є жестовою мовою, так мілко написано. Зараз, секунду. Ага, дякую. Соціалізація та інтеграція осіб з інвалідністю, які мають порушення слуху та є жестовими соціальною послугою перекладу жестовою мовою. Загальна сума балів всього п'ятнадцять. Громадська організація Всеукраїнська організація осіб з інвалідністю зі слуху, Українське товариство глухих. Другий проєкт. Назва «Сприяння зайнятості осіб з порушенням слуху через соціальну послугу супроводу при працевлаштуванні та на робочому місці». Загальна кількість балів шістнадцять. Громадська організація Всеукраїнська організація осіб з інвалідністю зі слуху, Українське товариство глухих. Проєкт «Підвищення соціальної спроможності осіб з порушенням слуху соціальною послугою соціальної адаптації». Загальна кількість балів шістнадцять. Громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко». Назва проєкту «Надання послуги денного догляду для молоді з синдромом Дауна». Загальна кількість балів п'ятнадцять. Громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бабіко». Назва проєкту «Надання послуги соціальної адаптації для молоді з синдромом Дауна». Загальна кількість балів п'ятнадцять. Громадська організація Товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії». Назва проєкту «Допомога важлива вчасно». чотирнадцять балів загальна. Громадська організація Товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії». Назва проєкту «Кожен українець важливий». Загальна кількість балів чотирнадцять.
Громадська організація Товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії». Назва проекту «Подай руку допомоги ближньому». Загальна кількість балів чотирнадцять. Громадська організація Товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії», соціальне таксі «Інклюзія в дії». Загальна кількість балів тринадцять. Громадська організація Всеукраїнська громадська організація осіб з інвалідністю, Інститут реабілітації та соціальних технологій. Назва проекту «Сприяння працевлаштуванню через допомогу в пошуку роботи». чотирнадцять балів загальна кількість. Громадська організація Наукове товариство інвалідів, Інститут соціальної політики. Назва проекту «Навчально-практичний семінар, методична допомога батькам, що навчають та виховують дітей з порушенням психофізичного розвитку, що відповідає заходам, які становлять зміст соціальної послуги, соціального супроводу сімей осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, пункт сім вісім додатку першого до Державного стандарту соціального супроводу сімей осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Загальна кількість балів дванадцять.
Все. Всі конкурсні пропозиції проходять відбір.
Всі надані пропозиції громадським об'єднанням, які були озвучені, проходять до проєктів до участі у другому етапі. Прошу, озвучую рішення затвердити результати оцінювання членами конкурсної комісії конкурсних пропозицій за критеріями першого етапу і допустити до участі у другому етапі конкурсу відкритого захисту конкурсні пропозиції, які щойно були озвучені. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
За.
За.
За. Утримались? Проти? Утримались? Рука була в когось піднята.
Ні, не ну, це Олег підняв, що він
Олег поднял, когда за.
А, о, пан Олег, хочу уточнити.
проголосував.
Він підняв, коли за.
За.
Ви за, так? За. Дякую. Рішення е, прийнято. Фіксуємо у протоколі. А, тепер маю пропозицію щодо дати е, призначення з заслуховування відкрит-, графіку відкритого захисту. Пропонуємо вівторок, дев'ятнадцяте вересня двадцять третього року об одинадцятій годині.
Шановні члени конкурсної комісії,
Погоджуюсь.
погоджуйтесь.
Приблизно з одинадцятої
Ще раз, будь ласка, час. дев'ятнадцятого вересня о котрій?
Об одинадцятій годині і плануємо до шістнадцятої години.
до шістнадцятої.
Без перерви.
З перервами.
А з перервою?
З тринадцятої двадцять до чотирнадцятої двадцять перерву. Ну, щоб люди.
Ну, давайте будемо планувати, що все ж таки невеличку перерву зробимо.
Да.
З тринадцятої там, двадцяти до чотирнадцятої, можливо, зробимо перерву, але ураховуючи досвід попередніх засідань конкурсної комісії, що може бути здвинутий час перерви. Можливо, хтось в регламент не буде вкладатись із громадських об'єднань.
Ну, так. У нас же відома кількість, відома кількість е, проєктів може визначити регламент, скільки на захист, на доповідь та на питання.
Прийнято. Так, так, зазвичай ми надаємо час, визначаємо його, але громадські об'єднання не завжди вкладаються. Буває багато питань у членів конкурсної комісії, тому також здвигається час. Будемо намагатись вкладатись. Затверджуємо вівторок, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, день відкритого захисту членами конкурсної комісії проєктів, що подалися і перейшли до другого етапу конкурсу. Можливо, у когось є ще якісь пропозиції, члени конкурсної комісії?
Ні, немає.
Немає. Дякуємо. Тоді всім бажаю здоров'я і до наступної зустрічі у вівторок, двадцять, два, у вівторок двадцять третього вересня. дев'ятнадцятого вересня об одинадцятій годині. Всім дякую.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі. До зустрічі.